Так, всім дай Боже. двадцять друге грудня, неділя, трохи вихідного. Зробимо маленький огляд, що ми зробили за тих три тижні. Знаєте, як то кажуть, хто шукає, той знаходить. Так само тут. Роботи все багато є, не встигаєш. Хотіло би зробити більше і більше і більше, але маємо то, що маємо, дякувати Богу за то. Що ми тепер зробили? В загальному є то так. Зробили ми собі тут планіровку. На тому місці буде стіжок для отого сіна, тому що воно, ну, під відкритим небом воно гниє. Як не крути, а воно зверху, ото оці тюки мають якби два, другий рік. Ну, бачите, наскільки вони прогнили, так? Тобто сантиметрів п'ятнадцять вже. Там маємо свіже сіно, то воно трошки інше. Тут таке, тут таке. Тому прийнято рішення будувати ще один, не ще один, але двадцять п'ять, тут має поміститися плюс-мінус тисяча триста тюків. А того нам повністю достатньо. Отакий тракторець. Кому цікаво, година дві двісті. Ну він робить роботу чудесно. Нам тут зарівняли, все чітко. Вибачаюся, сильний вітер, можливо, погано дуже чути. У нас такий трошки будівельний бардак. Все ніби порозкидувано, ну, але ми вже наведемо порядок, я думаю, цього тижня. Після Різдва. Може, ще й до Різдва встигнемо, не знаю. Наша стайнячка виглядає так. Є то стайня, хто не знає, для вільного утримання на грубій підстилці. Ще треба доробляти, якби роботи ще є. Треба зашити, зашилювати. Тут буде в'їзд. Тут зробимо окремі двері, щоб не відкривати оцю браму цілий час.
Тут у нас буде два прольоти по п'ять метрів, тобто десять на п'ять, то буде під зерно, приміщення під зерно. Між, між цим прольотом, отим і отим. Тут теж зробили планіровочку. Виглядає то так. Треба буде ще е, ну, окультурити, але це не основне. Плюс оце все буде розбиратись. Тут буде така собі рівна площадка. А там, де в кінці ви бачите, де бетонні стовпи видніються і стара стайня для прив'язаного утримання вона була, то вона теж розбереться і там буде теж, скажімо, для бичків така стайня. Так планується, якщо все буде добре. Так, включити воду. Воду, воду, воду набрати. Воду, воду, воду. Чекайте. Що воно замерзло? Отак. А що? Замерзла нам, коротше, вода. Тут ми маємо гідрант. В гідранті не замерзла, але напевно. А, в гідранті не замерзла. Шланг. А по цьому шлангу замерзла. По цьому шлангу замерзла. Тимчасово так маємо то перегороджено тюками. Так далі. Не встигаємо, не встигаємо. Мало часу. Одне, одне, друге. Тут буде вихід розділений на дві частини. Направо будуть виходити бички, наліво будуть корови. Тут ще стільки місця маємо. Так, треба буде зараз розмотувати отой шланг резервний. Набирати воду. У майбутньому планується зробити їм автоматичну поїлку із гріючим кабелем. Принцип зливного бачка в унітазі. Випила корова трошки, трошки й добралася. Але не встигаємо, не встигаємо, прийде не на той час. Тут маємо теж вже таку площадочку. Фактично. Ото як розберемо, теж ще плюс-мінус планується, ото розберемо, поприбираємо і там, там стайня для свиней в кінці була. Ну і є ще.
Якось так. Роботи одним словом багато. Розмір, кому цікаво, кому цікаво розмір оцієї стайні, то є то дев'ять між отими стовпами і плюс п'ять і п'ять. десять, десять, плюс дев'ять, що то є дев'ятнадцять. дев'ятнадцять метрів на сорок. вісім прольотів по п'ять метрів. Кожен, між кожним стовпом ми дали таку арматуру, шістнадцятку, і через одну крокву перебили ригелями. Подивимося. Є тут трошки за плоский дах, але я думаю, що має витримати. Будемо бачити, життя покаже. То старенький дизельок. Старенький, старенький, але робить. Коли робили планіровку, накопали, вона попалася скала. І це, ми трошки накопали такого каменю, то його якось, що дрібніше, закинув собі отут перед в'їздом. Тут в щиті поставимо два вікна, щоб було більше світла. Тут зробили теж планіровочку. Тут в майбутньому мають стояти, скажімо так, загороджені стовпчики для того, щоб бички собі могли вільно ходити. Шилювали таким способом. Пропускали одну дошку, били другу на неї, щоб в майбутньому, коли воно розсохнеться, не було отут шпари між цим. Хоча все рівно воно буде, але то не критично. Тобто, тобто може бути і так. Зробили, щоб бачити ухил отак від стайні, щоб вода не затікала. Обкультурили. Тут цей вихід. Низ буде рівнятися приблизно метр. Так виберемо середнє якесь метр отак. Будемо обрізати, відріжемо це під рівень і буде заливати з бетоном кожен прольот. Там шириною двадцять сантиметрів.
Дамо арматуру, щоб от тих сімдесят-вісімдесят сантиметрів корови не пробували відштовхнути, тому що оті е, куповані, вони такі дикі трохи і бояться цих корів, які, скажімо, там є вожаками. І вони, як щось попри отакі отвори, стараються вилізти. Тут спланували теж якось так вийдемо. Низом буде ще один заїзд. Це вже якби до, би, до бичків, до другої стайні. Е, так то виглядає. Е, браму тимчасово зашили текстилем. Текстиль – це такий матеріал, який, скажімо так, призначений для дренажної системи, для каналізаційних труб, для відводу води. Його закопують в землю і він не гниє. Ну і ним ми його мали, тобто зашили тимчасово, скажімо так, до весни, до літа. А тут теж ми будемо мати можливість з'їхати, переїхати до бичків. І отак то виглядає. Коротше, робота якби є, але зроблено вже досить, досить, досить багато. Ну, ясно, то ми робимо своїми силами, хтось може сказати, що це фігня, так далі і так далі. Але тим не менше, повірте, що роботи кожен день робиться три-чотири чоловіка від ранку до ночі. До п'ятої, до шостої сьогодні. День короткий. Але вже від завтра збільшується. двадцять третє грудня вже буде йти. День буде збільшуватися. Так що якось так. Зашиєм. Для бичків то буде повністю достатньо. Нема сенсу щось там вигадувати для вільного утримування, якісь блоки і так далі, і так далі. Це все лишнє. Ми були на інших фермах, дивилися, порівнювали, щось аналізовували і робили висновки. Головне, щоб на них не падав дощ, сніг і не дув вітер. Так що якось так.
Якщо щось буде цікаво по розмірах чи ще щось на рахунок цієї стайні, пишіть в коментарях, відповім. Робочий процес, бардак. Ну, але як без нього. Машка, що ти, маленька? Окей. І йду цей розмотувати шланг. Треба напустити їм води набрати. Так, завтра понеділок, вівторок святий вечір, в середу Різдво. Всіх з наступаючими різдвяними святами, всім мирного неба і нам всім скорішого закінчення цієї війни. Все, всім пока.